Коньяк Аджарі. Моя винагорода.
Загалом, кажуть, до боїв у Курській області Росія залучила 15 тисяч північнокорейських солдатів. З них КНДР втратила близько 4,5 тисяч бійців, і ця цифра враховує 600 загиблих. В обмін на відправку військових та постачання зброї до Росії КНДР отримала собі від Росії допомогу у вигляді шпигунських супутників, безпілотників і зенітних ракет. Знову ж таки, хотілося би мати більш чітку реакцію, зокрема, від наших європейських партнерів. Уже не тільки ми зі своєї сторони про це говорили, показували, демонстрували, підтверджували. Це вже визнав Путін на офіційному рівні, на повен голос вийшов і зізнався в тому, що він заходить в КНДРівський воєнторг і просить собі солдатиків з КНДР. Тому хотілося б мати якусь реакцію зі сторони наших партнерів. А поки бачимо, що Європі важко, навіть так, Європі дуже важко зібрати 25 тисяч військових для участі у силах стримування в Україні. Колись ми говорили про 170 тисяч тих, хто мав би прийти і гарантувати нам безпеку. А тепер ми говоримо про те, що Європі важко навіть зібрати 25 тисяч тих, хто може знаходитися на території України, звісно, не на лінії фронту, подалі від лінії фронту, але тим самим гарантувати нам безпеку. Ба більше, цих 25 тисяч складно знайти, тому що ще й Сполучені Штати, які переклали цю місію на європейських партнерів і кажуть про те, що вони не будуть брати участі в жодному із варіантів контролю на території України. Вони говорять, ми можемо допомогти логістикою, можемо там допомогти якось з повітря, але не розраховуйте на те, що Сполучені Штати будуть якось брати участь в цій місії в Україні. Тому Європа каже, 25 тисяч – це дуже багато. Ну і, власне, кажуть, тому що армії наших європейських партнерів ще й досі недоукомплектовані. Про це повідомляє The Times. Велика Британія запропонувала надати до 10 тисяч військових і запитала партнерів про створення 64-тисячного контингенту. У відповідь більшість держав визнали це нереалістичним і кажуть, які 64 тисячі? Ми навіть 25 тисяч військових вважаємо дуже важкою ношею, дуже тяжкою, недосяжною цифрою. Ми намагаємося щось зробити, що в наших силах, але по факту, каже, ну там на 25 ми ще, може, якось нашкребемо, але на 60 навіть не розраховуйте. Країни ЄС мають виснажений потенціал виснаження власної оборони. Це все відбувається, я нагадаю, в умовах ризику ескалації і політичних ускладнень. Робиться ставка на навчання українських військових, постачання зброї, на повітряно-морську підтримку України. Але ну от що стосується якоїсь такої більш конкретики або ж пропозиції, та взяти участь в мирному врегулюванні війни військовим контингентом, то тут виникають певні складності, зокрема у наших партнерів. Ну і знову ж таки, знаєте, ну я розумію, що ми так чи інакше повертаємося до цих перших днів повномасштабного вторгнення, коли наші партнери говорили нам про те, що так ми ж вас попереджали, ми вам говорили, що Росія збирає війська на кордоні з Україною, що вони готуються до нападу, що можливий повномасштабний наступ. Ми ж вам говорили, ми вас попереджали, чого ви нічого не робили. Так от, 3 роки повномасштабного вторгнення ми кричимо, попереджаємо і говоримо вам, що якщо раптом Україна не втримає Росію, то ви будете наступними. І нам кажуть, ще й досі за 3 роки військові спроможності не укомплектовані. Нам казали про те, що ви маєте призивати 18-річних на службу, тому що у вас немає ресурсу людей, а в цей самий момент назбирати 25 тисяч військового контингенту з європейських країн, з Європейського Союзу, це не з одної країни. Ще й досі цієї спроможності у наших партнерів немає. Росія та Україна мають представити конкретні пропозиції щодо миру найближчим часом. Я перепрошую, мені здавалося, що Україна точно представила свої пропозиції до миру найближчим часом. Це зробила. Зокрема, сказала, давайте припинимо вогонь не тільки на морі або ж по енергоінфраструктурі, а загалом давайте припинимо вогонь на 30 днів для того, щоб далі сідати і обговорювати якісь вже наступні пропозиції до миру. Натомість Росія ротом Лаврова висловила цілий перелік того, що вони хотіли би бачити для того, щоб зупинитися стріляти. Мені здається, що це був конкретний вичерпний перелік того, що пропонує Росія і Україна. Але Сполучені Штати кажуть, якщо прогресу не буде, то вони виходять із переговорів. Ну, принаймні так ж заявив держсекретар Рубіо. І в мене наступне питання. А як вам такі пропозиції? Вночі ворог завдав 16 ударів безпілотниками по Харкову, що призвело до масштабних пожеж і руйнувань. Внаслідок атаки зруйновано було житлові будинки, гаражі, пошкоджено цивільні підприємства, дві лікарні та автомобілі. У різних частинах міста виникли 10 пожеж, і станом на ранок відомо про 45 постраждалих було. А наразі ця цифра могла вже змінитися, на жаль. Зокрема, 31 людина отримала гостру реакцію на стрес, ще 14 отримали поранення різних ступенів складності, і серед постраждалих було двоє дітей і вагітна жінка.
От такі пропозиції від Росії. Вона не зупиняється в своєму терорі. Вона робить те, що звикла робити за старою перевіреною схемою: бити по цивільній інфраструктурі, завдавати атак цивільній інфраструктурі, вбивати українське населення для того, щоб залякати. І, на жаль, мені здається, що перед оцією оголошеною паузою в 3 дні з 8 по 10 травня, оці 3 дні, коли Путін пропонує перемир'я або зупинку активних бойових дій для того, щоб ніхто не заважав йому проводити парад на Красній площаді, мені здається, що перед цим будуть, на жаль, ще більші атаки для того, щоб вже звернулися до нас наші партнери, зокрема зі Сполучених Штатів, і сказали: от тому ми і хочемо, щоб це все зупинилося. Давайте хоча б на 3 дні нехай буде перемир'я і, відповідно, в Україні та в Росії. Тому, дивіться, в мене немає конкретної інформації, але я вас попереджаю, що до 8 травня, як, власне, і після 8, треба реагувати на повітряні тривоги. Пропозиції від Росії ми з вами почули. Давайте тепер про пропозиції від України, тому що з улюблених слів «ох, мамочки» російський народний кореспондент повідомляє про нічні вибухи, і їх сьогодні, крім Мурома і Рильська, чули в Брянській області, також в аеропортах Нижнього Новгорода, Іванового і Ярославля вводили план «Ковер», припинивши польоти, відповідно, авіації. В результаті атаки безпілотників згоріла прохідна заводу, ну а також один із складів продукції, кажуть. Дрони атакували також, за повідомленнями російських так званих телеграм-каналів, завод, оборонний завод в Муромі. За даними агентства «Астра», після атаки безпілотників спалахнув Муромський приладобудівний завод, що виробляє засоби ініціювання та займання боєприпасів для, звісно ж, армії Росії. Телеграм-канал опублікував відеозаписи, на яких, як стверджується, чути і видно вибухи на цьому самому заводі. Внаслідок влучання там виникла велика пожежа. Ну і завод, я нагадаю, входить до структури Ростеха, виконує замовлення для російської армії. І з 23-го року підприємство потрапило під санкції Європейського Союзу і, відповідно, України. Як ми бачимо, санкції справа така. Путін каже, що вони періодично не працюють. Навіть коли Трамп обіцяв йому зі свого боку подарувати Крим і зняти санкції з 2014 року, Путіна це не влаштовує, тому що Путін хоче набагато-багато більше. Санкціями його вже не лякає. А от санкції, які запроваджує отакі вогневі Україна, то вони доволі дієві, я вам скажу. Ну і губернатор також Володимирської області, той який Олександр Авдєєв, підтвердив, що внаслідок падіння уламків безпілотника в Муромі почалася пожежа на підприємстві. Вони, звісно ж, все збили традиційно. Назву цього підприємства Авдєєв чомусь не вказав. Ну і за його словами, дрони пошкодили дві будівлі, в тому числі склад, загорання на якому було локалізовано на площі 720 квадратних метрів. А ми чекаємо, поки народні кореспонденти з Росії Поділяться кадрами, чи дійсно ця пожежа була локалізована, тому що інколи, знаєте, коли прилітає по складах з боєприпасами, то потім на Росії кажуть, що нібито все порішали і все затушили, а виявляється, що дуже навіть ні, і 3, 4, 5 днів склади продовжують вибухати. Військовий склад спалахнув раптово у Забайкаллі. Кажуть, що все настільки серйозно, що навіть місцевих чиновників туди не пускають. Сталося це біля села Велика Тура, спалахнула територія військової частини, там зберігалися паливно-мастильні матеріали, і пожежа розтягнулася на цілих 2 кілометри. Ну, можливо, коли порівнюють з цією пожежею, то попередньо кажуть, вона не така страшна і вона вже була локалізована. Не знаю. Вогонь підсилюється, зокрема вітром. Голові району відмовили в доступі на територію. Що там було, розкажуть вже наші сили оборони України, які детальніше розказують, чому так раптово цей склад запалав. Ну і, звісно ж, те, про що ми сьогодні з вами говоримо протягом дня, це 100 днів, перші 100 днів на посаді Дональда Трампа. Ми чекали, звісно ж, більшого, ми чекали 100 здобутків Дональда Трампа за перші 100 днів його правління. Хоча по факту, знову ж таки, ми розуміємо, що це прям 100 днів від моменту, коли Дональд Трамп сказав так, в сенсі прийняв присягу президента. А від моменту, коли він переміг у виборах, ну вже майже півроку пройшло. Тому здобутків дійсно мало би вистачати за цей період часу, але ні, їх не так багато, ну тому що я і досі не побачила ось цих 100 здобутків за 100 днів. Тим не менше, Дональд Трамп себе трошечки все ж таки похвалив. Назвав ці 100 днів найуспішнішим успіхом для будь-якої адміністрації в історії Сполучених Штатів. Хто йому може заперечити в тому, правда? Виступаючи перед своїми прихильниками в місті Уоррен, це штат Мічиган, президент пообіцяв, що найближчими тижнями та місяцями його адміністрація представить найбільше в американській історії зниження податків, найбільше завищення мит і найнижчі податки. На Америку, каже Трамп, чекає золоте століття з низькими споживчими цінами, вищими зарплатами і найкращою економікою у світовій історії, сказав Дональд Трамп в своєму виступі. А також відвів важливе місце автомобільній промисловості, заявивши, що завдяки податковим пільгам підприємства з усього світу відкриватимуть свої заводи у Сполучених Штатах. Тут знову ж таки хочеться пригадати мита, які були запроваджені проти Китаю, а потім зняті з автомобільної промисловості для того, щоб автомобілі не дорожчали в Сполучених Штатах.
Також до своїх успіхів на посаді 47-го президента Трамп зарахував зниження інфляції, боротьбу з нелегальною міграцією та протистоянням так званій ідеології вукізму. Своїх політичних противників, демократів, республіканець Трамп назвав божевільними, кричав, що вони злочинці. Ну і критично Трамп знову ж таки відгукнувся про ліворадикальних суддів, які нібито намагаються зараз перешкодити йому проводити свою політику, і про упереджені ЗМІ. До речі, про суди і ЗМІ там кажуть про те, що фінансування Радіо Свобода треба відновити, тому що воно було обмежено незаконно, і 12 мільйонів треба виплатити. Ну, Дональд Трамп зазвичай не спішить виконувати рішення судів, зокрема, це стосується і питання міграції. Але, ну, знову ж таки, що робить Дональд Трамп? Ще раз пояснюю. Та в Сполучених Штатах дуже мало законів, але дуже багато ну, таких, знаєте, моментів, які роками формували Сполучені Штати Америки. Якісь такі звички. І ось ці звички, які всі наслідували, по яким всі жили, Дональд Трамп і рушить. Тим самим даючи привід подавати на нього до суду знову і знову і знову. І ці суди, ну там, я не можу сказати в переважній більшості, але часто закінчуються не на користь самого Дональда Трампа. Тим не менше, от він їх не спішить виконувати, ну і, відповідно, відтягує цей самий момент максимально далеко. Можливо, сподіваючись, що оскільки він президент, то ніякого покарання йому за це, звісно ж, не буде. Якщо ми говоримо про конкретні здобутки, поки не зрозуміло, чим відзначився Дональд Трамп, про його мрії на здобутки, ну, зрозуміло, знову ж таки, всі експерти говорили про те, що після 100 днів на посаді Дональда Трампа він має, ну, як і кожен президент, трошечки вгамувати амбіції, це все буде входити вже в якусь таку повільну струю. Хтось каже про те, що вже навіть під 100 днів трошечки здувся американський президент. Але от Дональд Трамп, бачите, анонсував ще на кілька місяців наступних, що буде нам про що з вами точно поговорити. Я думаю, що нам буде про що поговорити ще наступні 4 роки. Ну і говорячи про міграцію, Трамп заявив, що видалення загарбників – це не просто його передвиборча обіцянка, це його священний обов'язок як головнокомандувача, і він зобов'язаний врятувати цю країну. Але знову ж таки, якщо подивитися на показники, чого дуже не любить Дональд Трамп, порівнювати цифри, бо цифри не брешуть, то можна сказати, що навіть у видворенні нелегальних мігрантів все одно Джо Байден був трохи активнішим, ніж Дональд Трамп.
Ну і судячи з нещодавніх опитувань громадської думки, оприлюднених американськими ЗМІ, політику Дональда Трампа на посаді глави держави все ж таки зараз схвалюють лише близько 40% громадян США. Сам Трамп називає це просто опитування фейками і стверджує, що має підтримку щонайменше 60% від населення. Ну, ми чули цифри від Дональда Трампа і 350 мільярдів, які винна Україна, і про те, що Зеленський диктатор і його ніхто не підтримує, і про те, що Дональда Трампа насправді люблять, просто вони так кажуть, що вони його не люблять, і тим самим занижають йому показники. Для справедливості або справедливості заради я можу сказати одне, що після виборів Демократична партія ще й досі не може оговтатися, тому що ми не бачимо від них ні конкретних планів, ні конкретних пропозицій, ні навіть конкретного лідера, який готовий взяти на себе відповідальність або очолити демократів до наступних виборів. Бо поки Трамп готує бейсболки з написом 2028, то від демократів ми поки взагалі не бачимо, як буде їхня політика розвиватися далі і хто буде наступним лідером, за якого зможуть або не захочуть голосувати в Америці. Можливо, знову ж таки, тим самим демократи дають шанс Дональду Трампу вимазатися в багно самому повністю і не брати в тому участі, знаєте, ось це наше українське «ці руки нічого не допомагали робити». Ну, а можливо, вони дійсно трохи розбиті і поки не можуть зібрати себе докупки навіть за ці 100 днів, а по факту майже за пів року після виборів. У той же час Штати повідомили Європі, що переговори з Путіним зайшли в глухий кут. 100 днів нам розказували про те, що все йде дуже добре, все класно, ми так добре поговорили, це були найкращі перемовини, ми близькі до миру як ніколи. Мир вже не сьогодні-завтра, почекайте ще тиждень-два, за кілька днів ми про все домовимося, ми от зробили все, що в наших силах, а у підсумку кажуть, що от переговори в глухому куті. Ну і це більше, давайте так чесно, схоже на правду. Чиновники Білого дому, які за останні 2 місяці зустрічалися з представниками Кремля, не менше 6 разів повернулися з переговорів з порожніми руками. І це починає їх турбувати, пише британська газета Financial Times з посиланням на європейські та українських офіційних осіб. За їхніми даними, Дональд Трамп на межі відмови від врегулювання в Україні і використовує навіть незначний прогрес у переговорах як привід, щоб заявити, що роботу виконано. Кажуть, що Трамп готовий скористатися будь-яким проривом цього тижня, який знаменує його перші 100 днів при владі, навіть якщо він не сприятиме якомусь такому довгостроковому рішенню. Тут же ми знову згадуємо про ці 3 дні перемир'я, які запропонував Путін, але все вказує зараз на те, що цей хитрий план на Росії в Сполучених Штатах нібито розкусили і кажуть про те, що чого 3 дні.
Всі розуміють, що це фейк від Путіна, бо йому так вигідно, і це нічого не має спільного з якимось подальшим припиненням вогню. А також, за словами цих самих чиновників, які говорили з Financial Times, Білий дім підготував для Кремля доволі щедрий пакет пропозицій, включаючи відміну санкцій, спільні бізнес-проекти і навіть визнання Криму. Але Путін продовжує наполягати на своїх максималістських вимогах, в тому числі приплітаючи денацифікацію, демілітаризацію України. І також він відмовився дати згоду на те, щоб Україна зберегла обороноздатну армію, всупереч схваленню цього пункту, зокрема з боку Сполучених Штатів Америки. Ну і там вже згадують і про те, чого і що пішло не так, зокрема в Лондоні, коли погодили перелік умов, в якому було 22 пункти, але який не підтримала Україна. І тут, знову ж таки, давайте дві цитати Кіта Келлога.
Їм, українцям, сподобалися не всі, але нікому не сподобається остаточна позиція, яку ви виробите. Це нормально, коли у вас є якісь переговори. Але я думаю, що ми з ними у досить хорошому становищі. Коли йдеться про українців, нам дуже комфортно там, де ми зараз перебуваємо.
Ну, бачите, Кіту Келлогу зараз комфортно там, де перебуваються, але, каже, ці 22 позиції не дуже сподобалися Україні, українцям, і не всі ми їх прийняли. Він каже, нічого дивного, понятне діло, що щось вам може не подобатися. Але при цьому, знову ж таки, він прокоментував і слова Сергія Лаврова, який допустив, що якщо ще трошки натиснути на Україну, то тоді Росія точно переможе.
Росія не виграє цю війну. За останні півтора року Росія не досягла жодних серйозних успіхів. Вони втратили сотні тисяч солдатів. Вони рухаються на метри, а не на милі. І українці воюють на своїй власній землі. Вони воюють за пекло. Тому, коли Росія каже, що вони перемагають, це не так.
Це абсолютно не так, але при цьому, бачите, Дональд Трамп приписує собі цей здобуток і каже про те, що це він поговорив з Путіним, і Путін відмовився від ідеї захоплювати всю Україну.